Зустрілася лисичка з раком. Стала й та й дивиться, як він помаленьку лізе. А далі давай над ним насміхатися. Ну, та й швидкий же ти, нема що сказати. Справжній рак неборак. А скажи мені, раче небораче, чи то правда, що тебе раз по дріжджі посилали, а ти аж через рік з дріжджами прийшов, та й ті посеред хати розділяв? Може, коли й правда була, каже рак, та тепер дуже на брехню схоже. О, значить, тепер пруткіший став. Пруткіший чи не пруткіший, а тобі глузувати не дозволю. Коли хочеш знати, який я пруткий, то давай побиймося об заклад, що я швидше від тебе до пенька добіжу. Що, що? Здивувалася лисичка. Ти хотів би зі мною на випередки бігати? Не тільки добіжу, а ти хочеш, то на один скок попереду ставай, то я швидше тебе на місці буду, мовив рак. Стала лисичка на один скок попереду рака, а рак хитрий, вчепився їй кліщами за хвіст. Біжить лисичка щодуху, аж курява здіймається. Добігла до пенька та й каже: Де ти, раче? Нічого не чути. Раче, де ти там? Ще раз кличе лисичка та й обернулася хвостом до пенька. Та ось де я. Давно вже чекаю тебе, аж трохи за пеньок забіг.